Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, любі телеглядачі, я радий знову зустрічі з вами в нашій християнській телепередачі «Питання вічності». Щира подяка Богу за прекрасний благословенний час. Дякуємо Богу за достаток хліба. Дякуємо Господу за мирне небо над головою, а також важливо за родинне тепло. Не завжди був такий прекрасний час, як сьогодні в історії нашого краю, нашої країни. Були особливо важкі часи, і серед нас є люди, які пам'ятають злиденні 30-ті, 40-ві, 50-ті роки. Доволі нелегкі і непрості часи. Друзі, але хто ці люди сьогодні? Чи робимо ми якісь певні кроки для того, щоб вони жили в достатку, були в повазі, а також, щоб їхня старість була щаслива та радісна? Ми продовжуємо говорити про життя та діяльність Церкви християн віри Євангельської в місті Бурштин. І сьогодні ми говоритимемо про служіння одиноким стареньким людям. Отож, залишайтеся з нами.
Слово Боже стає цілющим бальзамом там, де медицина розводить руками. І тоді ллється в небо щира подячна молитва за нове, здорове життя. На схилку літ люди потребують не лише шматка хліба, а й ласкавого погляду, душевного спілкування, а ще молитовної підтримки. І все це вони знаходять у християнських будинках для людей похилого віку, яких на сьогодні засновано 6. Бажаною гостею у багатьох містах і селах України стала мобільна клініка, в якій працюють досвідчені лікарі-християни. Вони не тільки надають медичну і психологічну допомогу, а й звіщають про добру новину Ісуса Христа.
Я прочитаю визначення, що таке самотність. У загальному розумінні самотність – це відчуття розриву з оточуючими, страх перед наслідками самотнього способу життя, важке переживання, пов'язане із втратою життєвих цінностей або близьких людей, постійне відчуття покинутості, непотрібності власного існування. І сьогодні в нашому суспільстві таких людей чим рік, тим більше. На всесвітній палітрі Україна посідає одне з передових місць по кількості одиноких стареньких людей. В церкві християн віри Євангельської міста Бурштин ведеться праця з одинокими старенькими людьми. І сьогодні в нашій телепередачі є гості. Відповідальна за служіння одиноким стареньким людям Леся Белінська. Леся, вітаємо вас в нашій телепередачі.
Вітаю!
Леся, будь ласка, декілька слів про себе та про своє служіння. І чому саме в таких молодих роках ви обрали для себе таку клопітку працю? Будь ласка.
У 2008 році я прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа. І з того часу моє життя зовсім змінилось. Господь наповнив моє серце любов'ю, милосердям і повагою до людей, особливо старшого за віком. Мені стало так боляче дивитись на них, що вони залишилися на самоті із своїми проблемами і своїми немочами, що вони майже повністю розчарувались в теперішньому суспільстві і теперішній молоді. І я дякую Богові, що саме Він мені на серце поставив служити і допомагати людям, і розказувати їм про велику Божу любов, яка з'явилась в Ісусі Христі. І я дякую Богові, що саме Він мене вибрав на це служіння, тому що я отримую задоволення від того, що допомагаю стареньким людям. І я радію, коли їм потрібна моя допомога. І я просто відчуваю, що виконую Божу волю.
Яким чином була започаткована ця праця в церкві і скільки часу вона триває вже?
У нашій церкві були і раніше люди, які відвідували одиноких стареньких людей. Але через різні причини вони не могли робити це постійно. Недавно у нас зібралася команда, яка дуже хоче допомагати стареньким людям.
Тоді ми в міській раді в соціальному відділі взяли списки одиноких, соціально незахищених стареньких людей і відвідали їх, і запропонували їм свою допомогу. Багато людей і прийняло її. Тепер ми цих людей відвідуємо постійно. Таким чином, наша праця стареньким людям триває більше як півроку.
Декілька слів про вашу команду, як ви вже сказали, про служіння цієї команди і що в себе включає це служіння.
Наша команда складається із 6 чоловік, які дуже сильно люблять Бога і хочуть допомагати іншим людям. Наше служіння починається із молитви. Ми молимось, щоб наша праця була плідною, щоб ми потрібні були людям і щоб Господь прославився через нас. Відвідуємо ми стареньких людей в більшості в неділю після обідній час. З цими людьми ми спілкуємося, розказуємо про великого всемогутнього Бога, який хоче, щоб своє життя, свої проблеми і немочі вони довірили Йому. Також із цими людьми ми молимось, просимо Божої опіки і охорони на їхнє життя. По бажанню стареньких ми також можемо їм читати Євангелію тим, хто не може це зробити сам. Також у нашій церкві є люди, які працюють в медичних установах, які можуть надати медичні послуги стареньким людям безкоштовно, адже вони часто хворіють і є немочні. Також стареньким людям, які залишилися на самоті без своїх рідних і близьких, ми можемо надати і фізичну допомогу. Це прибрати, побілити, дещо купити в магазині, щоб старенькі не йшли самі.
Леся, скажіть, будь ласка, які є особливості такого служіння? Ну, що ви побачили тут саме таке цінне в цьому служінні?
Саме перше те, що старенькі люди дуже люблять поспілкуватися, поговорити, хотять, щоб їх почули і вислухали. У них є великий досвід із життя. Та, на жаль, мало хто прислуховується до їхніх порад. Особливо сьогодні молодь не вислуховує старших людей.
Також ці люди дуже близькі до часу відходу у вічність. І ми хочемо від щирого серця і з любові до них вказати їм на Христа, який звільнив їх від прокляття гріха.
В наш час є багато різних випадків, коли по відношенню до стареньких, особливо одиноких людей, поводяться нечесно. Ну, ми бачимо зараз часто по засобах масової інформації, в пресі пишуть, показують про те, як відносяться до таких людей з такими лукавими цілями для того, щоб щось скористати з цих людей. Мені доводилось спілкуватися з старшими людьми, які живуть в сільській місцевості, і кажуть, що в них завжди щось пропадає біля дому. І це, мабуть, тому, що вони не в силах самі захистити себе. Тобто вони залишилися незахищені віч на віч своїми проблемами. Як ви вважаєте, скажіть, будь ласка, виконуючи своє служіння, чи повинне суспільство чи влада піклуватися про таких людей? Якось оберігати, охороняти їх від цього, доглядати, і в кінцевому випадку, як воно повинно виглядати, яким чином повинно відбуватися це?
Я дякую Богові за соціальних працівників, що вони є. Просто хочеться сказати, щоб вони до стареньких людей відносилися як до своїх рідних дідусів і бабусів, являли їм Божу любов. Як церква, так і суспільство, так і сім'я, вони повинні дбати про одиноких стареньких людей і допомагати їм, бо на це є Божа воля.
Господь обов'язково дасть нагороду за це служіння. По тій причині, Леся, хай Бог благословить вас і вашу команду в цьому нелегкому служінні і в доволі непростому. Хотілося б також в завершення сказати вам, що б ви побажали людям, які сьогодні дивляться нашу телепередачу. Перш за все, людям, які пережили на власному досвіді одинокість, старість та самотність. А в другу чергу всім, хто дивиться нашу передачу сьогодні, як молодим, так людям і середнього віку, так і всім іншим. Будь ласка.
В своєму служінні одиноким стареньким людям я зустрічалася із такими людьми, яких є на серці багаторічні образи. Тому я вам бажаю, дорогі старенькі люди, щоб ви мали мир і спокій в серці, ніяких образ, щоб ви прийняли Божу любов через Євангелію, а також, щоб будь-якої хвилини ви готові були предстати перед Богом. А громадянам цього міста я бажаю, якщо ви знаєте таких людей, запросіть їх до себе в гості на чашку чаю, поговоріть з ними, поспілкуйтеся, вислухайте їх, допоможіть їм, якщо є на це їхня потреба. Адже служачи їм, ви служите Богові.
Дорогі друзі, знайдемо хоч трішки часу для таких людей і зробімо в цю справу свій благородний внесок. Ми, молоді люди, люди середнього віку, декілька десятків років вони нас перемінять. І ми станемо також старенькими. Від того, як ми сьогодні відносимося до старших людей, буде залежати, як до нас будуть відноситись через декілька десятків років. Ісус Христос навчав: як хочете, щоб до вас поступали люди, так і поступайте ви до них. Навчимося любити старших людей. Людей, які позбавлені родинного тепла, людей, які живуть самотньо, людей, які самі борються зі своїми проблемами та переживаннями. Знайдемо час для нього і разом зробимо спільний внесок. При церкві християн віри Євангельської працюють пансіонати для одиноких престарілих людей. Ми, як церква, намагаємося надати цим людям родинне тепло, а також в їхній старості, щоб вони були радісними і щасливими. Адже, як ми вже чули з сьогоднішньої телепередачі, вони на зустріч із Господом стоять ближче, як ми. Отож, не будьмо байдужі до цих людей, але пам'ятаймо про них, молімося за них і допомагаємо їм. Я нагадаю вам, що в нашій сьогоднішній телепередачі в гостях була відповідальна за служіння одиноким стареньким людям Леся Белінська. Леся, дякуємо за зустріч та спілкування із вами.
Божих вам благословінь!
В закінчення я нагадую всім вам, друзі, що наша телепередача «Питання вічності» транслюється щочетверга після вечірньої програми «Новини регіону». Отож, залишайтеся з Господом. До наступної зустрічі. Нехай всіх вас Господь рясно благословить і нехай все у вас робиться з любов'ю.
Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог Слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що в осени летять у вирій. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, Тобі навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.